Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Нарешті я знайшла час пофарбувати волосся, але знаєте, коли воно все докупи, воно мені якось не дуже до вподоби. Але нічого, нехай це буде найстрашніше в моєму житті, тому що водночас є можливість, як то кажуть, ну, я впевнена, що я пофарбую, змию, що електрика буде. Вода закінчилася, водичка питна. Я подзвонила, замовила, він каже, впродовж 3 годин привезу. А я не люблю, коли я розпочинаю фарбувати волосся і там щось. І мені треба, щоб все було чітко, зрозуміло, щоб я... А якщо я почну фарбувати, він приїде, я буду з такою головою виходити, я це не люблю. Але нічого, що ти поробиш. Нафарбувала, дивлюсь до вікна, нема машини. Час пройшов, подивилась, його нема. Швиденько побігла змивати волосся, змила фарбу, прибігла, дивлюся, його досі нема. Ну, зараз піду сушити феном. От швиденько вже і посушила волосся. І знаєте, що хочу сказати кожного разу? Я не люблю фарбувати волосся вдома. Але намагалася, щоб піти в салон, нехай там я прийду, зазначений час, мені там все зроблять так, як потрібно і все. Але оце ж, думаю, так, це йти. <clears throat> Це там сидіти, поки намажуть, потім сидіти, поки очікувати, що там за фарбу. Коштує це, я в Галинки записувала, вона казала: Тань, ну приблизно гривень 700 буде це з фарбою, з роботою, все буде коштувати фарбування волосся. Ну я що? Якщо я купую фарбу, фарба з окислювачем я заплатила 280 або 240 фарба і 40 гривень окислювач. І мені вистачає його, бачите, по шкалі, на 4 рази цієї, ну, вже закінчилась, буду викидати на 4 рази. На 4 фарбування мені вистачає. А ще плюси, в чому вдома фарбуватися, те, що я для себе час вибрала, там голову пофарбувала, в мене є 50 хвилин, я можу щось по хаті зробити, поприбирати, наприклад, і ще щось.
І не люблю фарбуватися вдома. От бачите, як воно буває. Тому нічого. Нарешті, як я вас рада бачу, водичку везуть. Як все вчасно. Ой, привезли водичку, у нас подорожчала зараз 70 гривень. Коштує, а була 65, вже 70. Так і що добре, на 5 гривень. Стосовно цього геля для прання, що хочу сказати. Я вам показувала в минулих відео, що я прала, і мені сподобалось навіть і біле, і кольорове. Але після прання, я ж вам показала, коли воно було мокре, воно висохло, вже стало сухе, і я помітила лише на рушниках, що вони якось не такі м'ягенькі, як після перволю, рожевого саме перволю. Оу! Тому, але це тільки по рушниках, по інших там нічого такого я не бачила. От така відмінність. Згадала, думаю, потрібно своїм сказати. А взагалі непоганий цей гель для прання. Я вперше відмовилась від замовлення з розетки і зараз поясню чому. Ви пам'ятаєте, що я казала, я там замовляла перволь, і він навіть був зі знижкою, яка мені дуже така цікава була. Що я там ще замовляла? Бальзам для рук, але це з іншого сайту, на платформі ROZETKA це було. Ну, я це отримала, я вам це показувала вже. І ще я замовляла літр засіб для миття посуду, український виробник, еко, щось там таке. Щось тривалий час немає і нема. Думаю, що воно таке? Заходжу, дивлюсь на розетці, а цей перволь ще на 100 гривень дешевше. І дешевше засіб для миття посуду. Я заходжу там, де мої замовлення, скасовую замовлення і роблю нове. Тому так, думаю, може воно і, знаєте, от буває так, що якось воно складається, тобі здається, що це погано, щось затримується, а воно виходить на краще. А на краще те, що, ну, пробачте, там гривень 150 вони... А, і ще якусь зубну пасту я замовила, тому що вона, ну, дорого коштує, а там була така ціна, Ну, як прийде, я вам обов'язково покажу. Мені так захотілося млинці з капустою тушкованою. Дістала вже болгарський перчик, порізала цибульку, морква розмерзається, кетчуп. Це на тижні сільпо колись купувала. Щось там на 60% дешевше був. Зараз тушкую капусту. Поки там піджарюється цибулька, порізала вже капусту. І щоб вона не дуже довга була, то порізала, а потім ще так на декілька частин, тому що це буде йти в млинці. Половинку порізала, а половинка потім нехай на салат буде. Це я нещодавно купувала в сільпо, і капуста у нас по 29 з чимось. І цей шматочок на 22 гривні, тобто 11 гривень смажиться, а 11 гривень буде мені потім на салат. Отак. І потім додала цей кетчуп, він вже йде зі спеціями, але не багато, тому що він якось солодкуватий. І зараз це все розмішаю, накрию кришечкою і майже готово. І капуста вже майже все. Зараз буду робити тісто на млинці. Взяла в мене 3 яйця, далі часник сушений, потім кріп, трішки перчику туди намолола, сіль, цукор, але цукор менше, ніж я роблю, наприклад, солодкі млинці. Зараз все змішаю. І хотіла робити на воді, тому що молочка в мене немає, а потім згадала, та десь столову ложку сметанки додам в тісто, борошно та й все. І олійку в тісто я додаю. Дівчата, млинці так само, як ви робите, ви ж не перший раз їх робите. Ото як ви робите, у мене все на око, тому що не кулінарний канал і я просто як ідею вам даю, що приготувати, а там вже ви такі хазяюшки краще, ніж я. Тому чомусь вас навчати не бачу сенсу. І зараз млинці швиденько зроблю, тісто вже майже готово. І знаєте, я буду казати лише за себе, мене це настільки надихає. В інтернеті бачила відео, як Київський театр приїхав там в якесь місто давати виставу, почалася вистава, і в цей момент вимикається електрика, і в залі темно. Глядачі починають світити ліхтариками з мобільних телефонів, а актори взяли такі ліхтарики в руки і продовжують виставу. І вони так от тримають і тут ліхтарик, а вистава продовжується. Боже, це неймовірно.
Життя продовжується, все буде добре. Не опускаємо, як то кажуть, руки, знаходимо вихід з ситуації. Ну, а що ти поробиш? А ще мені, знаєте, до вподоби, неочікувано було, але дуже приємно, це теж те, що дає сили, надихає. Нещодавно вийшла пісня у Макса Барських та Артема Пивоварова на вірші Володимира Сосюри «Так ніхто не кохав». От культура, вона таки має значення, коли ти чуєш своє, ти цим надихаєшся, це тобі дає сили і заряджає тебе. Це неймовірно просто. Тому культура має значення. Так, все. Вже готово на млинці тісто. І зараз швиденько посмажимо та й все. Оце так, дівчата, беру ось так от приблизно підсипала, дивлюсь, ну, все як завжди. Тісто може в мене таке, можна додавати будь-які спеції, зелень. І я це роблю. Щось я заговорилася, то забула олійки додати. Перше в мене без олійки, а я в тісто додаю, а на сковорідку не так. Там через третій на четвертий. І порядок. І отак швиденько. Тим. Поки другий смажиться, цей вже я сюди викладаю начинку і закручую. І так, зараз всі млинці посмажу. От дивлюсь, перший був без олії, а я однаково смажу і з олією. <laughs> Якось так відрізняється. А можливо, я трішки забалакалась, та й воно ото так. Все може бути. В нашому житті може бути все. У мене так виходить не завжди, чесно кажучи. Ой, прозівала, мабуть, бо відволікалася. Ні, нормально. Останній млинець і якраз начинки на нього, що от як треба. І отак готові. Потихеньку, потихеньку, та й насмажили. Там у нас щось пилять. Ай, хай Бог милує. А, і порядок. І смакота готова. Така цікава історія.
Все вже вдома закінчила робити, все. І я вам казала, що я відмовилася від замовлення з розетки. І мені приходить повідомлення, що прийшло моє, ну, отримали моє замовлення, зараз іду отримувати. Але мені здається, це те, що я відмовилася, воно ж на мене вже чекало тут. І вони знов присилають це повідомлення. Зараз іду отримувати і заходжу на сайт розетки подивитися ціну. Це якийсь марафон за знижками. Чому? Тому що іще на 40 гривень зараз дешевше. Ну, я вже не відмовлялася, думаю, нехай. І так 100 гривень заощадила, тому іду отримувати. Нарешті зараз будемо отримувати замовлення. А у нас поступово в місті вже з'являються такі новорічні фотосесії на вулиці біля магазинів. Дівчинка щойно фотографувалася. А, скринька є, можна написати. І такий настрій. Ну, як настрій? Намагаємося його створювати, а що ти будеш робити? Який би не похмурий не був день, ідеш так, подивився і якось посмішка на обличчі з'являється. Привіт! Привіт! <laughs> Боже, доросла людина. Це біля цього магазинчику. А я з замовленням вже йду додому. Так, моє замовлення. Зубна паста. До речі, це італійська, там такі добрі відгуки про неї були. І ціна. Ціну я вам показувала на початку відео, дівчат, бо все вкупі ото карточкою розрахувалася та й пішла я вже там не дуже, тому показую вам таку зубну пасту. Далі цей засіб для миття посуду, український виробник. Це Еко. Рідкий засіб для миття посуду. У мене щось є з нього, вже закінчується. І що мені подобається, що тут немає таких різких ароматів. Зараз відкрию. Ой!
Аромат мені дуже сподобався. Бачите, який він іде на колір. Це мильна бульбашка. О, граємось, все, нема. От. Подивимось, я перший такий купую. Перед цим був донат. Ой, за донат, дівчата, взагалі ця історія, зараз я вам розповім. І два таких перволь. Думаю, треба брати два, якщо на 100 гривень кожен дорожче, ну 200 гривень заощадити, ну це не буде зайвим, тому замовила два. Думаю, нехай вже буде. А стосовно, що я вам показувала донат, я купувала український виробник, ви це вже знаєте все. Потім мені Людмилка пише, що, якщо я не помиляюсь, Буга прізвище. Якщо то вибачайте, бо так, не готуюся, все, що в голові у мене сьогодні, оце прийшла думка, кажу, прийшла, кажу. Що воно буде, я не знаю, що це за відео таке буде, але все, що думаєте, кажу. І не готуюся. І вона мені написала нещодавно, каже: Таня, як ти не пам'ятаєш за донат, якщо ти мене на нього підсадила, я підсадила всіх своїх знайомих, всіх своїх родичів. І це відео було наступним після відео свята вишиванки. А в мене відео таке було свято вишиванки. Ну, тобто я не пам'ятаю. Але так приємно, дівчата навіть пам'ятають, коли яке відео було. О, це надихає. Дякую вам велике за те, що ви є, за те, що ви мене надихаєте, тому що коли ти обмінюєшся цією енергетикою з людьми, і люди теж віддають таку позитивну енергетику тобі, це така дуже велика сила. Дякую кожному з вас за те, що ви є. Бережіть себе і все буде добре. А отаке відео сьогодні, що є, то і показує, як то кажуть. Ну, по-іншому, ну, що ти покажеш. Головне, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.